Цього тижня в Білгороді-Дністровському відбудеться засідання двадцять дев'ятої позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради восьмого скликання. Напередодні засідання наша знімальна група зустрілася із секретарем міської ради Олександром Скалозубом. Поговорили про важливі питання порядку денного, загалом вісімнадцять основних та три додаткові.
Хочу зазначити, що основне питання – це прийняття змін до бюджету. В ньому передбачена допомога військовим, комунальним підприємствам. Тобто кошти, які виділяються, вони йдуть на розвиток міста та на допомогу військовим. Також під цей бюджет приймаються програми, тому що згідно законодавства фінансування з місцевого бюджету може проходити тільки якщо ці роботи прописані в програмах.
Під час засідання депутати міської ради розглянуть в тому числі взаємодію із громадськими організаціями та низку земельних питань. Важливою складовою повноцінної роботи депутата є щомісячна зустріч із виборцями. Наскільки я знаю, то депутат повинен проводити зустріч не менше одного разу на місяць.
Саме так, депутат один раз на рік звітує перед виборцями, а повинен зустрічатися з виборцями кожного дня. Коли йде передвиборча агітація, передвиборча програма, то депутати постійно знаходяться на участках, але потім вони ріже з'являються на участках. Це не дуже гарно, тому депутат должен постійно спілкуватися з виборцями, постійно повинна бути комунікація. Чим частіше проходять зустрічі, тим краще. Є влада міста і є мешканці. І комунікація, вона повинна проходити через депутата. Що таке депутат? Депутат вибирається виборцями, це мешканці нашого міста. І всі е, ідеї, всі прохання повинні проходити саме по цій цепочці. Тобто е, вибор, виборці звертаються до депутата, а депутат уже доносить їхню, їхні бажання до міської влади. Також депутати повинні приймати участь в роботі міста, в організації роботи цієї. І саме депутати повинні знати проблематику міста, саме депутати повинні при спілкуванні узнавати, які саме у виборців на даний момент є якісь проблеми, якісь думки, нагальні питання і доносити до влади міста. Саме депутат є ланкою між виборцями та владою міста.
Про подробиці сесії розповімо глядачам першого муніципального в понеділок, двадцять дев'ятого травня. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.